А, дохуя вас, да? Можемо розіграти за донат на ЗСУ мої очки зараз, бо я їх не буду вдівати зараз. На 95-ту бригаду на FPV-дрони. Хто скільки готов дати зараз за ці очки, щоб послухати цей стендап? Скільки тут ще сонце буде? Ще минут 18. 18 хвилин в окулярах. Мужчина такий вже під сонцем погорілий, такий, та мені вже вообще похуй. Я готовий це терпіти. В цілому, хтось дасть 500 гривень посидіти? О, ніхуя, бачите, зараз ви даєте. А хто дасть більше? 600. 600 дає хлопець. 750. 700. 800 тут вже дають. 900. 1000, 1000 і ще що? Жвачку маєш якусь? 1000 і недопитий коктейль комусь. Мені не надо, спасибо, я работаю. Дивися, я не бомжиха на Хрещатику, не надо со мною торговаться. Так, 1000 гривень є від хлопців там в другому ряду.
1050.
Ні, давайте вже по 500, по 200 гривень, давайте хоча б добавлять. 1200, каже пані, в якої вже є очки. А ти подруги хочеш? Дивись, як любить подругу. 1200. 1500. 2000? Это твой. А? Дівчині своїй жінці береш? Ні, він собі бере очки за 2000. Так, 2000. 2000 раз. 2200. 2200. 2500. У мене там ще є розові, но в них ти охуєш. Я прям под... Тут 2200 уже. 3000. Ви хто, блядь? Дерматовенерологи, які стали хірургами, откуда у вас деньги? Так, 3000, 3000. Раз. Ну це не навсегда, це класні очки, мені подобається. 5000? Що? Чи ти мені просто респектуєш, братан? Хто це вообще? Хто це? Він сюди. А, ти зі спортзала? Ви...